Добрий день! Для закапування крапель в ніс нам потрібно виконати всі вищевказані вказівки. Далі нам потрібно надати дитині зручного положення та обробити руки за сімсот дев'яносто восьмим наказом антисептиком. Для початку нам потрібно зробити туалет носової порожнини. Для цього використовуємо Аквамаріс. Для видалення вже змочених носових кірочок ми використовуємо змочений в олії спонжик або марлеву серветку. Для кожного носового ходу ми використовуємо окрему серветку. Круговими рухами ми прокручуємо кірочки. Для іншого носового ходу окрема серветка. Після цього вже використовуємо сам лікарський препарат. Для цього набираємо в піпетку дві-три каплі і нахиляємо дитину голову в той бік, в яку, е, в яку ніздрю будемо капати краплі. Кінчик носа задираємо і капаємо краплі. Якщо витікають краплі з носових порожнин, можна протерти серветкою або спонжем. Через одну-дві хвилини можна капати краплі в другий носовий прохід. Так само повторюємо з другою ніздрьою. Нахиляємо голову в інший бік. Для закапування крапель в ухо також виконуємо всі вищевказані вказівки та обробляємо руки антисептиком. Перше, що нам треба зробити, це туалет вушної раковини. Для цього нам потрібна вушна паличка, але спеціальної у мене немає. Беремо, нахиляємо голову, відхиляємо мочку вуха та зовнішнього вуха та зовнішнього вуха витираємо до середини. Обережно. Так само обробляємо і друге вухо. Далі переходимо до закрапування вуха. Для кожного вуха нам знадобиться дві-три краплі. Набираємо в піпетку, відхиляємо голову, відтягуємо мочку вуха та закрапуємо дві каплі, дві-три каплі. Натискаємо на козелок, щоб краплі легше засвоїлися. Також чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так само з іншим вухом. Закапування очей. Перше, що потрібно зробити, це туалет ока. Для цього знадобиться зволожений спонжик.
І обережно з нахиляємо голову і обережно з зовнішнього ока кута до внутрішнього ми проводимо. І так само робимо з другим оком. Далі переходимо до самого закрапування. В піпетку набираємо одну-дві краплі. Більше не потрібно, тому що е, в кон'юнктивальний мішок більше не поміститься. Відхиляємо повіку ока і обережно закрапуємо краплі. Так само повторюємо з другим оком. Так само робимо з другим оком. Залишки крапель можна витерти сухим спонжем із зовнішнього кута до внутрішнього кута. Далі робимо все за алгоритмом. Далі вимити і висушити руки, зробити запис, записи в лістку лікарських призначень.